Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву А, яка вчиться слухати. У Буквограді буква А прокидалася найпершою. Вона вистрибувала зі свого будиночка ще до того, як сонце встигало добре потягнутися. Я готова! Я перша! Я вже тут! Радісно вигукувала А й бігла на подвір'я школи. А була активна й дуже швидка. Їй хотілося встигнути всюди і відповісти на уроці, і першою скласти слово, і побачити, що нового з'явилося навколо. Але інколи траплялося так, що А не дослуховувала завдання до кінця, перебивала інших, починала робити одне, а вже думала про інше. Світ був для неї таким цікавим, що її увага розбігалася в різні боки, мов метелики. Одного разу в класі пані мови всі букви мали скласти слово. Мова спокійно пояснювала завдання, а крапка сиділа поруч і уважно слухала. Почекайте сигналу, сказала мова. Спочатку слухаємо, потім діємо. Але А вже вискочила наперед. Я знаю, я вмію, давайте швидше. Вона стала на початок, але слово не склалося. Чогось бракувало. А розгублено зупинилася. Чому не вийшло? Тихо спитала вона. Крапка підійшла ближче й м'яко сказала: Ти дуже швидка й смілива, А, але інколи важливо зупинитися на мить і почути інших. Мова усміхнулася. Активність – це сила, а уважність допомагає цю силу спрямувати. А зробила глибокий вдих, послухала, почула друзів. І цього разу слово айстра склалося легко й радісно. А зрозуміла, бути першою не означає поспішати. Іноді справжня перемога починається з уміння слухати. Коли думка завершилася, крапка тихенько стала наприкінці речення. Бо кожна думка має свій кінець, і кожна буква свій важливий початок.
Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.